Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого мирного спілкування. Ці дні ми всі приголомшені смертю Андрія Парубія. Ми бачимо, наскільки ворог близько, що дійсно фронт є не тільки зовнішній, але й внутрішній. І сила зовнішнього ворога не менша, ніж сила внутрішнього. І вони, швидше всього, є поєднані. Сьогодні дуже багато запитань навколо цієї смерті, дуже багато. Але все-таки хочеться шукати у всьому якийсь духовний зміст, духовну розраду. І мені приходить на думку лист, який колись написав Пліній Молодший, який був прокуратором Юдеї своєму батькові Плінію Старшому, сенатору римському, про те, як відбувається гоніння на християн. І Пліній Молодший пише батькові: кров християн, він вживає слово як зараза, як оте насіння, яке сильно дуже розсіється і проростає. Каже, чим більше ми їх вбиваємо, тим більше їх стає. Тому сьогодні, говорячи про смерть Андрія Парубія, справжнього українця, християнина, справжнього патріота, дійсно людини, яка все своє життя поклала на боротьбу за Україну. Він справді чистий політик, який нічим іншим не займався, ні бізнесом, нічим іншим, тільки політикою, який став символом двох майданів, будучи комендантом, голос якого довший час звучав як голос України, допомагаючи нам боротися за гідність нашу, за гідність людини. І тому <clears throat> ми розуміємо, що ця смерть – це помста диявола, це помста Росії, це помста внутрішнього ворога в Україні. Всім нам, українцям, хто бореться за Україну, за мову, за віру, за історію, за культуру, за нашу гідність. І згадуючи ці слова Плінія Молодшого, хочеться вірити в те, що невинно пролита кров нашого патріота, справді народного героя України Андрія Парубія, буде тим добрим насінням, дуже плідним, яке і проросте, і заколоситься, і дасть не стократний, а і навіть не тисячу, а еннократний плід в тому колосі українськ-, українському, патріотичному, християнському, Ми в це віримо і ми про це повинні дбати. І самі наслідувати наших героїв, адже є відомо сказано, хто не шанує своїх героїв, буде шанувати чужих, його заставлять. Чому шануємо своїх героїв, шануємо пам'ять про Андрія Парубія, про Ірину Дмитрівну Фаріон, про всіх інших наших героїв, вбитих не на передовій там, з зовнішнім ворогом, а на передовій тут, з внутрішнім. Вони виконали, ці наші герої, головну заповідь Христа. Немає більшої любові, ніж віддати життя своє за друзів своїх. І так жили всі справжні люди, всі справжні християни, всі справжні українці. Бо сьогодні боротьба за Україну – це і боротьба за людство. І те гасло, що все буде Україна, воно є дійсним, дієвим, і все буде Україна не в розумінні території, звичайно, а в розумінні боротьби за гідність людини і свідчення цієї гідності людської, християнської, української. В тринадцяту неділю після П'ятидесятниці читається послання апостола Павла до Коринтян, перше послання, шістнадцятий розділ, тринадцятий, двадцять четвертий вірш. Це завершення послання. Отже, апостол Павло пише: «Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і тверді. Усе у вас нехай буде з любов'ю». Як це перегукується з спогадом про Андрія Парубія? Пригадаймо його обличчя. Завжди світле, усміхнене або гідно просвітлене, його руки підняті, відкриті. Це і свідчило про те, що він все робив з любов'ю. Згадаймо нашого патріарха Володимира Романюка, якого цей рік в нас на Прикарпатті, сторіччя від дня народження, тридцять років з дня смерті, дивної смерті, нерозкритої смерті, непоясненої, страшний похорон. І також те світле обличчя, ті добрі очі, глибокі, любов'ю наповнені очі патріарха Володимира Романюка. Та гідність, та постава, якою він свідчив Бога, свідчив Україну, рідну Гуцульщину. І кожне обличчя кожного героя, воно є саме таким, просвітленим любов'ю, але одночасно дуже чітким, наповненим ото сталевої сили Стійкість і мужність, і твердість. Таким має бути кожен християнин. Ми маємо ці приклади не тільки в давнину, але й сучасні. Оце для нас є приклад, якими ми маємо бути християни і українці. Далі пише апостол: «Благаю вас, браття, ви знаєте сім'ю Стефанову, що вона є початок Ахаї, і що вони присвятили себе на служіння святим. Будьте і ви шанобливі до таких, і до всякого, хто допомагає і трудиться». Завершуючи своє послання до коринтян, святий апостол Павло згадує конкретних християн, які стали таким видимим знаком для інших людей, прикладом. Він згадує сім'ю Стефана. Найголовніше, вони присвятили себе на служіння святим. Слово «святий» в перші роки християнства воно було синонімом кожного християнина. Адже кожен християнин, він реально йшов на Голгофу своїм життям, своєю вірою, своїм свідченням. Кожен був, перебував в зоні ризику, в тому розстрільному списку диявольському, так, в якому списку був, звичайно, і патріарх Володимир Романюк, і в тому ж списку був і Андрій Парубій, і Ірина Фаріон, і багато інших наших героїв, патріотів, християн, українців. Вони, ці люди, які виконують заповідь Господню, що немає більше любові, ніж віддати життя за своїх друзів, вони вже є святі, вони потенційно святі. Тому що їхнє життя буде святістю, служінням і з ризиком мінімум переслідувань, максимум смерті. І тому він згадує сім'ю Стефана, що вони присвятили себе служінню християнам. І каже, і будьте і ви шанобливі до таких, і до всякого, хто допомагає і трудиться. Апостол закликає нас до, до любові, до поваги, до шанобливого відношення до всіх наших одновірців, християн, українців, патріотів. Ми маємо берегти один одного. Нас не так багато, хоча є багато, але це, певно, критична маса, яка не дозволяє зруйнуватися нашій справі, нашій боротьбі. І тому Ісус каже нам, мале стадо, не бійся. Далі апостол пише про інших християн. Я радий приходу Стефана, Фортуната і Ахаїка. Вони заповнили відсутність вашу, бо вони заспокоїли мій і ваш дух. Шануйте таких.
Згадуючи цих перших християн, апостол Павло говорить дуже важливу річ. Вони заспокоїли мій і ваш дух. Чим заспокоїли? Своїм християнським життям, своїм свідченням про Ісуса Христа. Вони показали, що дерево принесло добрий плід, що святе місце порожнім не буває, і воно наповнене. Як каже, вони заповнили відсутність вашу. Вони заповнили те місце, де були інші, котрі з різних причин, може, пішли на проповідь. Ми не знаємо точно. Але це місце наповнене. Господь прислав на те святе місце іншу людину, яка свідчить і заспокоює дух християнина, дух проповідника, дух апостола. Так само, як і ми радіємо, коли ми бачимо, що наше, наша праця принесла добрий плід, і багато хто йде за нами, і йде вже і перед нами, нас випереджуючи. Далі каже, вітають вас церкви асійські, щиро вітають вас у Господі Акила і Прискіла, разом із домашньою їхньою церквою. Дуже важливий момент: церкви асійські – це спільноти, адже кожна найменша спільнота, вона вже була церквою. Взагалі, перші християнські спільноти, вони ж були розкидані, і кожна спільнота – це була окрема церква. Сьогодні це ми маємо величезні об'єднання церковні. А тоді це часто були просто жителі одного міста, селища, які об'єднувалися в спільноту, і це була церква. І це згадуємо ці церкви в Асії. І також згадується, згадує апостол Акілу і Прискілу разом з їхньою домашньою церквою. Такий дуже важливий момент. Домашня церква. Тобто сім'я, родина Акіли і Прискіли, вони є церквою. І апостол Павло їх так і називає. У нас зараз багато дуже сімей християнських. Ну, хотілося, щоб всі, ну, на жаль, не всі, але багато. Але ми дуже рідко думаємо про те, що ми не кажемо, що я, ми сім'я. Ми кажемо, ми сім'я, ми не кажемо, ми церква. А тоді так мислили. Ми церква, тому що ми всією сім'єю свідчимо Ісуса Христа. Більше того, вся сім'я приймала участь завжди в богослужінні. Як апостол, як святий Василь Великий каже, що ми причащаємося чотири рази на тиждень, інколи частіше, то якщо вся сім'я не могла прийти на богослужіння, на літургію, бо це було і небезпечно, і переслідування, і праця була, то хтось з дому, чи глава сім'ї, чи старший син, чи навіть хтось із жінок приносили причастя додому, і дома всі причащалися. Це була церква. Тому апостол каже, що разом з домашньою церквою вітають. Вітають вас усі браття. І каже, вітайте один одного святим цілуванням. Дуже важливий момент. Це цілування – це ознака довіри, поцілунок – це ознака довіри.
Ознака повної відкритості. Як, скажімо, у нас на Гуцульщині, я це пам'ятаю, чи на Покутті, так, особливо коли я був ще малий і родина збиралася на весілля, це не були просто такі відсторонені якісь холодні привітання, ні. Це були сильне рукопотискання, це були обійми, це були поцілунки, коли ти відчуваєш, що ця людина тебе любить, і ти любиш її. І це було настільки природні, що ніхто, ну, не думав там якихось інших думок. І це були щирі поцілунки братів, родичів, друзів. І взагалі, навіть взяти Святе Писання, коли Марія приходить до Єлизавети, ми читаємо і привітала Марія Єлизавету. А в, в, в слов'янській мові звучить «і даде Маріам цілування Єлисавет». Цілування даде. Дала цілування. Тобто привітала, поцілувавши. Це святий поцілунок любові, коли ти довіряєш людині, повністю відкриваєш себе для тієї людини. Такими були люди, так вони жили, не, не цуралися один одного. І далі пише Павло, моє Павлове вітання власною рукою. Тобто він пише вітання власною рукою. Я вас вітаю, це я вас вітаю. І далі слова, які можуть трошки збентежити. Хто не любить Господа Ісуса Христа, нехай буде проклятий. Мараната. Як ці слова зрозуміти? Апостол любові. Апостол Павло проповідує любов. Його послання, так, те ж саме, до Коринтян, де про любов, тринадцятий розділ, так? От ми можемо почитати. Можете собі вдома продивитися ще раз. Це гімн любові, так? Гімн любові. І як він каже про, про прокляття? Він говорить про, не про те, що він проклинає. Він каже, що хто не, хто не любить Господа Ісуса Христа, хай буде проклятий. Цим самим він каже, що хто не любить Ісуса, той уже проклятий. Він на себе накликав прокляття. Він, він не вибрав любов, він вибрав диявольську дію, бо не любов – це диявольська дія. Він не вибрав Ісуса, отже він вибрав протилежне. Того, хто хоче знищити всіх послідовників Ісуса. Хто хотів і Ісуса знищити, але перетерпів поразку. Тому людина, яка не любить Ісуса, вона перебуває в проклятті, як це би нам прикро не було. І це дуже серйозне свідчення. Тому пильнуймо про те, щоб жити в заповідях любові до Бога, до Ісуса Христа, істинного Бога, істинної людини, до ближніх і до себе, як образу і подоби Божої.
І завершує послання до Коринтян, перше послання. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами, і любов моя з усіма вами в Христі Ісусі. Амінь. Він каже про те, він не каже, хай буде благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. Він каже, вона вже є. Благий дар, даяння, яке Господь дав, воно вже перебуває з вами. І моя любов з усіма вами в Ісусі Христі. Не моя егоїстична любов, апостол Павло каже. Ні, моя любов в Ісусі Христі. Бо тільки через Голгофу, через Ісуса Христа, через Його чисту, жертовну любов ми можемо мати справжню любов до Бога і до ближнього. До Бога, маючи любов, ми приймаємо Його благодать, а до ближнього ми даруємо себе і одночасно приймаємо зустрічну любов наших ближніх. Тому будьмо мужні, будьмо тверді, стіймо у вірі, свідчмо Господа Ісуса, вчимося жити в любові, вчимося наслідувати апостолів, які наслідували Ісуса Христа. І в наш, власне, в наслідуванні Ісуса є суть життя християнського. Тому пам'ятаємо наших героїв, молімося за упокій душі нашого героя, народного героя Андрія Парубія, унікальну людину, яка сьогодні, надіємося, своєю смертю буде спонукати нас до ще більшої любові до України, до Бога, до всього нашого рідного. Молімося за всіх наших героїв, щоб нас не, не заставили шанувати чужих. Разом до перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!